Пасаж найсильніший. Баскетбольний клуб з Івано-Франківська вдруге став чемпіоном обласної аматорської ліги. У фіналі пасажівці зійшлися з командою «Вамбуд». Фактично весь поєдинок проходив за одинаковим сценарієм. Більш зіграний і командний «Вамбуд» виривався вперед. А от Пасаж, в основному завдяки індивідуальній майстерності своїх гравців, наздоганяв суперника. У підсумку поєдинок завершувався за рівного рахунку сімдесят чотири сімдесят чотири. Та в останній атаці Зураб Сванідзе зміг закинути переможного м'яча. Після гри герой матчу небагатослівний.
Радость, удовлетворение.
Натомість гравці «Вамбуду» не приховували свого розчарування, адже чемпіонський титул був від них на відстані в кілька секунд.
Просто ми трошки в четвертий четверть. Останні два минути ми потеряли три м'яча, тоді і теж успіх грали за, а, за їхні. Бачите, мінус два секунди, а вони забили, ми нічого не можемо, не могли робити. Ну, такий є спорт.
До речі, своєрідною темною конячкою в складі Пасажу став наставник суперлігової Говерли Євген Мурзін. Заради фінальної гри тренер ведмедів спеціально приїхав до Івано-Франківська, перервавши відпустку.
Тяжело. Я только приехал в шесть утра, поэтому попросили в основном, ну, физически, в основном теоретически помогал со скамейки. Я всегда хочу участвовать в таких соревнованиях, поддерживать и помогать тем, которые или игрокам. Они сегодня слушались меня и были управляемы.
Одразу по завершенні гри відбулося нагородження призерів аматорського чемпіонату області з баскетболу. Окрім золота Пасажу, срібла Вамбуду, бронзу отримала команда Прикарпатського національного університету. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.